Всім привіт, друзі! З вами я, Масонка в Майнкрафті. Сьогодні ми граємо в Майнкрафт, але в Роблоксі. Тобто тут об'єднані дві ігри Майнкрафт і Roblox. О, я тут вже грав. Так, вже маю кайло, меч, палицю, землю, верстак і м'ясо. А тут, типа, ну то Roblox, але тут гра Майнкрафт в Roblox. Все так, як в справжньому Майнкрафті. Але бачите, кольора трохи якісь, типа, яскравіші, так, об'єм інший, сніжний почався. Добре. Так, добудемо зараз. Так, треба добути. Давайте землю зараз ще добудемо трохи. Добуваємо. Так. Так. Ото все зламаємо. Маємо землю. Маємо багато землі. О, йдемо в шахту. В шахту. Бачите, тут не темно. Тут нормально. Хочу. Ну тут непривично я ще. Такого, давайте добудемо камінь, щоб скрафтити кам'яне кайло. Так. Ну, добуваємо камінь, давай. Так, ламаємо той камінь, ламаємо. Тут я скін не можу собі поставити, тому тут неможливо. Добре. Ставимо, значить, верстак, може знайдемо тут діаманти чи ще щось таке. Так. Значить, стоп. Палець в мене замало. Треба ще палець. У мене нема. Добре, виберемося зараз, скрафтимо ще палиці. Зараз зразу подивитись на цей Майнкрафт, поки я добуду дерево. О, тут такий о Майнкрафт. Так, добре. Йдемо. Так, добудемо ото дерево. Все, нормально добули. Так. Доски. Так, крафтимо доски. Так, давай, давай, давай. Чому я не можу розділити зараз, почекайте. Так, палиці в мене є. Так, йдемо. Так, треба спуститись зараз. Добре. Так, де наша шахта? Я вже десь тут во було. Та що ж то таке незручно? Постійно то включається. Добре. Тепер крафтимо собі кам'яне зараз кайло. Зараз добудемо ще камінь трохи зараз. Так. Добре.
Так, ну як же то крафтити? Палець, як то роз'єднати, я не знаю. Як зробити так во? Раз. Ні, не можу. Ладно, друзі, давайте з тим крафтити. Потім то вже крафтити, все добре. Йдемо, коротше, з тої шахти. Так. Виходимо, виходимо. Все. Йдемо, дивіться. Тут на креатив не можна переключити, добре. То йдемо, просто погуляємо собі. Так, до корова є. Свин. Як в звичайному Майнкрафті. Добре. Знищимо зараз ту корову. Так. А ну йди сюди. Ух, отако, друзі. Але тут, бачите, хмари такі форму менше мають, чим в звичайному Майнкрафті. Чим мені так здається. Не знаю. Але непоганий такий. Нормально. Так, тільки то постійно відкривається. Так, я з'їм зараз м'ясо. Ні, чекай. Я голодний то. Зараз. Чому я. Як то їсти? Ой, я викинув. О, їм. Все, я з'їв. А, ну то трохи по-інакшому, добре. Йдемо. Значить, подивимося на все згори ще. Так, піднімемося зараз сюди, друзі. Так. Ой, не можу тут. Ну, добре, давайте тут во. Тут можу. Значить. Ой. Запригуємо. Так. Ламаємо тут. Так, все, зайшли на гору. Добре. Все. Тут побудемо, друзі. Добре. Ну тут так, нормально. Ладно. Холодний біом такий нормальний. Тут. Крига навіть тут. Файно, тут файно, друзі. Похоже на справжній Майнкрафт дуже. Бачите, трохи все-таки по-інакшому, але похоже. Добре. Навіть дуже похоже. Добре, то вже можна. До ще пройтись можна. Бачите, тут ще не прогрузилось, погано прогружається, добре. Без свинка. Угу. Ну так тут виглядає Майнкрафт. Добре. Бувайте, друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайк, якщо сподобалось відео. Бувайте, всім па-па.